Друзі, доброго здрав'я. Тільки що йшов і їхав бусик з ТЦКшниками. І вони так зупинилися перед поворотом, і я зупинився. І вони хотіли виходити, я чую, двері відкриваються, але я собі пішов далі. Я не відчув ніякого страху, тому що я впевнений в тому, хто є я, знаю, хто є вони, які їхні повноваження і так далі. Тобто я з повною впевненістю просто пішов собі далі, двері закрились, вони поїхали. Тому дуже важливо, щоб ви усвідомлювали, хто ви є, для чого ви тут живете, що ви можете і що ви робите взагалі. Тому що жити по правді — це не тільки бла-бла-бла, це є дуже багато є явищ правильно жити, жити в правді. У всьому це проявляється.